Коли Вернадський після України повернувся до Росії, скажімо так, до Москви, Петербурга, в різні періоди він жив в різних місцях, то я повинна сказати, що буквально в перший день його заарештували. Тобто вплив більшовиків він відчув практично з першого дня. Але його авторитет і знайомство із багатьма діячами все-таки посприяли тому, що його звільнили. Він не перебував у в'язниці. До більшовицької влади він ставився дуже негативно. Ми можемо сказати, що все-таки за його життя він пройшов дуже багато політичних систем різних державних утворень. Да? І він був членом Державної думи, да? Він був одним із лідерів кадетської партії, він очолював, ну, скажімо так, інституції. І е, дійсно його авторитет, хоча оцей період, який я називала тисяча дев'ятсот двадцять другий — двадцять шостий, коли він перебував за кордоном, йому дуже часто слали такі не дуже коректні, скажімо, листи з вимогою, не з проханням, а з вимогою повернутися на батьківщину, да, на там, де він мав працювати академіком. Він це розумів, він в щоденниках писав, що мені ще треба допрацювати. Це не просто перебувати в закордонному відрядженні, а в нього були дійсно наукові процеси, які зупинити просто так неможливо. Це були дослідження, йому треба було довести це до кінця. І тому він дуже коректно, толерантно намагався відповідати на ці листи. Але що стосується більшовицької влади, він ставився дуже негативно. Негативно він уже в тридцять другому, тридцять третіх роках, особливо в тридцять третьому, він писав про те, що більшовики роблять ці нелюди голодомор, які вчинили на території України. Тобто він чітко розумів і бачив усі ті недоліки більшовицької влади, яка була. Але його, мабуть, толерантність давала йому можливість продовжувати співпрацювати. Тут виникає ще одне питання про те, що ви вже сказали, що практично бережіть своїх професорів. Тому що після встановлення радянської влади дуже багато провідних вчених, діячів виїхали за кордон. Да? І це не тільки, скажімо так, приклад Росії, а це і приклад Німеччини, тому що те, що відбувалося в Німеччині і як багато таких ключових мислителів двадцятих-тридцятих років двадцятого століття виїхали в Сполучених Штатах Америки, і далі вони залишалися вченими, які представляли уже Сполучені Штати Америки, а не Німеччину.
Що стосується самого Вернадського, в нього, скажімо так, були якісь такі спроби. Він навіть написав листа до Академії наук Німеччини з проханням переїхати туди на роботу. Дружина цей лист переклала, він його ще раз перечитав, але так він і не відправив. Тобто, мабуть, ті коріння, можливості, які він вбачав, ну, в першу чергу, в дослідженні природничих сил, тому що це дійсно було важливим для нього, і він, ну, все-таки, розуміючи, от двадцять шостий рік, коли він там за кордоном зустрічається зі своєю родиною, і він пише в щоденниках, він усвідомлює, що він більше ніколи не матиме можливості зустрітися з донькою і сином. І це для нього була велика трагедія. Ну, все-таки кілька разів їй вдалося зустрітися, але вже в сорок четвертому році він ще раз планував побачитися зі своєю родиною, син, родиною сина і родиною доньки. Йому це перешкодило, тому що померла його дружина. Це для нього виявилося дуже великою трагедією, і практично після смерті дружини він прожив не так довго, і в цьому році вісімдесят років як не стало Володимира Івановича Вернадського. Тому він не пішов, скажімо так, в еміграційні кола, а продовжував працювати на теренах більшовицької Росії.